Андрій на зв'язку. Привіт! У цьому відео я дам вам короткий огляд інструментів. Ваше завдання – спробувати, який вам більше сподобається, і використовувати його. Можна використовувати кілька різних, обмежень немає. Тут я привів список програм для створення діаграм. Зрозуміло, що це не всі, їх дуже багато. Ми розглянемо не всі з цього списку. Тих, що не буде на огляді, також можна подивитися і спробувати. Давайте докладніше розглянемо деякі з них. Не обов'язково вибирати один з них для використання. Ми просто розглянемо їх як приклад. Посилання я також залишу під відео. Також хочу зазначити, що деякі редактори можуть зникнути чи змінитися за часів існування відео. Тож пишіть в коментарях, якщо побачите невідповідність, щоб допомагати один одному у виборі кращого актуального інструменту. Почнемо з Diagram.net. Я вважаю його одним з найбільш зручних і практичних інструментів U M L-діаграм. Зручний для початківців. Розробка U M L-діаграм в Diagram.net відбувається онлайн. Немає необхідності нічого завантажувати на комп'ютер. І цей редактор U M L безкоштовний. Більш того, вам навіть не потрібно реєструватись, щоб використовувати його. Зберігання діаграм можливе на наступних сервісах: Google Drive, OneDrive, Пристрій, Dropbox, GitHub, GitLab. Якщо ви зберігаєте діаграму на Google Drive, потрібно авторизуватися, назвати файл і вибрати папку, де буде розташовуватися U M L-діаграма. Крім Google Drive, також підтримується Dropbox, OneDrive і інші. Взаємодія з сервісами приблизно однакова. Всі необхідні символи діаграм U M L компактно розташовані з боку панелі інструментів. Вони класифікуються за типами U M L-діаграм. Легко можна перетягнути елемент на діаграму. Ви можете налаштувати вигляд діаграми на панелі «Формат». Є варіанти зміни стилю фігури і стилю тексту. Виберіть панель «Формат» у меню «Перегляд» угорі, а потім налаштуйте властивості форматування виділених фігур.
Нарешті, коли всі компоненти діаграми знаходяться в потрібному місці і ви їх правильно відформатували, ви можете завантажити діаграму у форматах P N G, JPEG, S V G, P D F, V S D X, H T M L, X M L, U R L тощо. Інші переваги Diagram.net сервісу. Безліч шаблонів дозволяє швидко створити потрібну діаграму без особливих зусиль. Diagram.net має простий і інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Щоб зрозуміти його, потрібно кілька хвилин. Виконаний проєкт можна завантажити на комп'ютер без будь-яких обмежень і логотипів. Diagram.net підходить як для освітнього, так і для професійного використання. Gliffy. Сервіс відрізняється красивим дизайном і широким функціоналом. Нові користувачі отримують Pro-аккаунт на тридцять днів. Після закінчення цього терміну можна або купити повноцінний Pro, або продовжити користуватися Gliffy в звичайному режимі. Це скоротить список доступних можливостей, але для звичайного користувача їх все одно буде достатньо. Ви можете почати з нуля або з використанням шаблону. Їх достатньо багато, є з чого вибрати. Реалізовані проекти можна зберігати на сервісі Gliffy і переглянути за згенерованим посиланням. Gliffy також існує у вигляді плагіна розширення браузера. Інтерфейс онлайн-редактора U M L дизайну LucidChart показаний на слайді. Усі символи діаграм U M L присутні на панелі інструментів ліворуч. Всі символи розділені на різні діаграми U M L. Ці U M L-діаграми можна перетягнути з панелі інструментів на полотно. Потім ви можете підключити та вирівняти їх, щоб розробити діаграму U M L. Кількість шаблонів підійде навіть найвибагливішому користувачеві. Готові проекти можна зберігати в LucidSpark, P D F, P N G, JPEG, S V G, C S V, Visio тощо. Цінова політика LucidChart. Користувач може вибрати між платною та безкоштовною версією. Якщо ви також не хочете платити, ви можете зберегти до трьох активних графіків. Однак навіть в цьому випадку у вас буде можливість взаємодіяти в режимі реального часу з іншими розробниками проєкту.
Багато типів діаграм підтримуються LucidChart. За словами розробників сервісу, ним вже користуються понад одинадцять мільйонів людей по всьому світі. Вже було зібрано тридцять шість мільйонів доларів для поліпшення LucidChart. Таким чином, незабаром користувачів можуть очікувати хороші новини про улюблений сервіс. На YouTube є хороший підручник з відеоуроками про те, як малювати діаграми U M L в LucidChart. Cacoo. Цей сервіс має безкоштовну версію. Вона дозволяє одночасно розробляти до шести схем і взаємодіяти з п'ятнадцятьма людьми в режимі реального часу. У Cacoo можна зберігати кілька версій однієї і тієї ж схеми U M L-діаграми, а також залишати коментарі. Варто відзначити відмінні варіанти експорту проєктів в різних форматах. Для того, щоб почати працювати в Cacoo, потрібно пройти просту процедуру реєстрації. Тоді система пропонує користувачеві корисні поради, які допоможуть швидше вчитися. У Cacoo дозволені такі типи U M L-діаграм: діаграма прецедентів, діаграма послідовності, діаграма класів, діаграма активності, діаграма автомату стану, а також різні блоки, каркаси, мережні схеми, мапи думок, схеми баз даних. Creately малює не тільки U M L-діаграми, але і практично все в світі. Наприклад, з його допомогою можна змоделювати базу даних, намалювати mindmap. Як і всі інструменти U M L в цьому списку, Creately дозволяє розробляти різноманітні діаграми, які згодом можуть бути додані в S D D і S R S. Безкоштовна версія тут скромніша, ніж в Cacoo. Використовуючи його, можна одночасно працювати над п'ятью графіками і співпрацювати з трьома партнерами. Сервіс має гарний інтерфейс, який плавно реагує на кожну дію користувача. Елементи, які можна використовувати в діаграмах, розділені на категорії. Знайти потрібні не проблема. Якщо елемента немає, його можна додати вручну. Експортувати створені графіки можна в кілька кліків. Файл буде у форматі P N G, S V G, JPEG або P D F. А завантажені U M L-діаграми будуть позначені логотипом Creately. Але знов ж таки ніхто не забороняє зробити скріншот з готовим U M L.
Згідно з меню, наступні діаграми U M L підтримуються в Creately. Діаграми класів, об'єктні діаграми, діаграми активності, діаграми станів, діаграми послідовностей, діаграми компонентів, розгортання, комунікації, схеми взаємодії. GenMyModel також безкоштовний сервіс для створення U M L-діаграм. Хоча ви можете використовувати цей інструмент U M L безкоштовно, ви зіткнетеся з важливим обмеженням в цьому режимі. U M L-діаграма може складатися тільки з шістдесяти символів. Це обмеження унеможливлює створення складних проєктів. Однак, якщо ви маєте справу з простими проєктами, цей варіант є одним з кращих. Він обмежує кількість символів, але не обмежує кількість створених проєктів. GenMyModel – це гнучкий сервіс. Він дозволяє точно налаштувати стиль і форматування. Таким чином можна вибрати, як буде виглядати інтерфейс. GenMyModel дозволяє малювати U M L-діаграми наступних типів: діаграми класів, об'єктні діаграми, діаграми послідовностей, розгортання, діаграми станів, діаграма активності. Готовий проєкт можна експортувати і як зображення, і як файл у форматі X M L. Візуальна парадигма також є досить цікавим інструментом. Його функціонал широкий навіть у безкоштовній версії. Але зупинюся на одній платній можливості, яка може стати в нагоді. Відмінно підходить для керівників проєктів і бізнес-аналітиків. Це спільна робота користувачів над одним проєктом. При цьому використовуються різні гілки, зміни в яких згодом об'єднуються в основну гілку. Члени команди можуть працювати над однією діаграмою і порівнювати зміни, внесені на різних етапах проєкту. При виявленні конфлікту програма видасть повідомлення і не дозволить вносити зміни, поки конфлікт не буде вирішений. Наприклад, якщо два користувача вносять зміни до однієї діаграми, які конфліктуватимуть між собою. Інструмент надає для визначення різних ролей у проєкті та їх прав доступу до проєкту. Ви також можете обмежити доступ до певних діаграм, встановивши пароль.
У безкоштовній версії редактора можна будувати і моделювати наступні діаграми U M L: клас, приклад використання, послідовність, діяльність, розгортання, компонент, машина станів, схема пакетів. Критерії представлені на слайді. Системний дизайн. Чи забезпечує інструмент достатню функціональність для документування вимог, варіантів використання, об'єктно-орієнтованого проєктування та інших U M L-діаграм? Чи є в ньому функціональність для створення залежностей між об'єктами різного типу, можливості відстеження зміни? Це обов'язковий критерій інструменту. Експорт. Інструмент повинен підтримувати зручний експорт вироблених на ньому артефактів. Повинні бути доступні різні формати експорту, як мінімум H T M L і doc. Шаблони документів повинні легко змінюватися. Це теж обов'язковий критерій. Простота використання. Інструмент повинен бути зручним, інтуїтивно зрозумілим і простим інтерфейсом для часто використовуваних функцій. Мінімізація рутини. Було б непогано, щоб інструмент робив деякі речі самостійно. Наприклад, генерував тестові кейси, дизайни об'єктів з баз даних, можливо, фрагменти коду. Після короткого знайомства з такими інструментами пропоную скористатися вищевказаними критеріями, які оцінюються більш детально. При виборі програми для U M L-моделювання слід в першу чергу орієнтуватися на ті редактори U M L, з якими вже працюють ваші колеги. Цілі, які будуть досягнуті за допомогою обраного інструменту, а також вже слід враховувати власні особисті переваги. Як би не формувалися зірки, перераховані вищі сервіси сучасні, безпечні і високофункціональні. Що ж, бажаю гарної роботи. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, що ви б хотіли побачити в цьому курсі. Чи важлива тема для вас? Чи раді ви вивчатися на рідній мові? Буду вдячний за вподобайки, це буде надихати мене на створення кращого курсу і роботою над новим контентом. Бережіть себе і близьких.